Головні тези – це доєднання до Гаазького трибуналу, для того, щоб ми могли вже, ну, враховуючи міжнародне законодавство, притягувати до відповідальності людей, які ми звинувачуємо, і міжнародна спільнота звинувачує щодо рішень проти людяності.
Це ратифікація.
2 роки сили цей закон
Ні, це якщо ми вже, Україна долучається до цього, значить вона вже буде повноправним учасником цього процесу.
З того моменту злочину, а й попередній теж враховується.
Так.
Тобто це щодо ратифікації Римського статуту?
Так. Ми зараз говоримо про... Там є два варіанти. Власне, зараз ви відпрацьовували два варіанти. Постановою, рішенням, заявою Верховної Ради, і враховуючи сам статут. Бо в статут і передбачає і такі моменти, що держава Україна самостійно оголошує про це, і це достатньо і буде підставою для того, щоб вже нас залучили до цього статуту, до Римського статуту.
А ще таке.